Всім привіт, ребята! Ви дивитеся Меланія Вілівчук. Багато хто дивиться мене без підписки. Хочу, щоб ви підписалися. І разом з Соломією сьогодні я буду грати Roblox Ікею 3008. 157 ніч.
Всім привіт! Сьогодні я з Міланією граю в Ікея.
Ялик. А хто ще міг напередіти?
Що зайшов? Це реально.
А, стоп, стоп, стоп. Так це ж ваш тато тут хлоркою ну, вікна помив. Хлоркою.
Я думав, хтось.
Напереді.
Ого, у мене тепер два кружочка.
Мені треба буде видалити, треба буде заремонтувати, звісно, відосик.
Ніхто не буде дивитися.
Ага, в мене на одному відео взагалі 5 переглядів. Це я тільки починаю, Ялик.
Сора. Ой,
Ялик, головне, щоб ти моє відео не подивився. Я знову перезаходжу і за один день.
Йду дивитися Міланіну відео.
Ти навіть не знаєш, як мій канал називається.
Він мій дивиться.
Тихо! А, я думаю.
І твій теж.
А що, у Соли в тебе є аккаунт?
Ти мій аккаунт дивишся.
Ні, правда.
А як він називається?
Я звідки знаю, це Соля тобі щось напліла. Я його не дивлюсь.
Понятно.
Я просто сказала, що він мій аккаунт дивиться. На телефоні, правда.
Я навіть не знаю, як він називається.
Ти мені його робив, і ти ще не знаєш.
В Ютубі ні.
Вау, які класні відмазки, Ялик.
Ти про Ютуб, а я думала, ти про лайк.
Ну що, Мілані лайк не знімає?
Я в лайки в Ютуб знімаю.
Точно сказала в Ютуб.
Ну, бо вона не вміє викладати відео. По секрету.
Він у мене там є де.
Як знімає?
Оп. Лап!
Я побудувала такий зовсім міні-шалаш.
Як
Покажи.
Двоповерховий.
Тут я коло шалашика теж двохповерхового. Свистани, будь ласка. Спаде! О, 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 о. Ауч! Трохи хп потратила, нічого, головне життя.
Мілані, що це за капець?
Де?
Я відео знімаю, будь ласка, не позорьте мене.
А я відео і стрім знімаю.
Да. Через це Соля, тільки саме головне, щоб ніхто не зайшов на те говорчиве, на це говорчивість, щоб говорити. І не матюкався.
Ми всі знаємо, що ти скидаєш комусь дядьку.
Взагалі-то він мій парень.
Не важно.
Я свистану.
Свистани.
Важно. Ну, ми його точно перебудуємо, він такий дуже маленький. Там просто коробка. В коробці ще одна коробка.
А на що ти мені свистіла? Це в прилавці?
Да.
Мені здається, я той прилавок знайшла.
Тут ще якраз то біля моєї хатки є доски.
А ну, свистани. Блін, я не знайшла тебе.
Блін!
А,
Да, він мені банан кинув. Я впав, а я банан став, щоб я впав.
А, ти гру таку граєш? Я хочу з Яриком.
Ну що ви хочеш?
Свистани.
Ти ж хочеш з Яриком.
Свистани. А, нащо ти мені свистіла, коли мені лишалося 5 кроків до тебе?
От мій міні-шалаш.
Який він з тобою смішний.
Ну я просто доску, доску, палку, палку, доску, доску. Все.
Понятно. Ти за той час, як я перезайшла, ти не могла так швидко побудувати це все. Ти стопудово цей міні-шалашик знайшла і трохи щось підбудувала.
Ні.
Ти не могла встигнути. Ребята, на стрімі напишіть в чаті.
Я просто быстро, быстро, быстро вставила.
В чаті напишіть, ребята. В її чаті. Кстати, тебе Танос. Це вот.
Ми 27.
Мені здається, Танос зараз в тебе банан кине. Ладно, давай якусь хату будувати.
Ладно, то мені Мілана скаже секрети, там нікому не є.
В смысле?
Спочатку мебель.
Є!
Немає ніякого стріма.
Соломія є.
Чим вона тобі це докаже?
Тим, що я вже заводила такий стрім перший. А друге, це що я знаю. І якщо там буде говорити хтось зайде, то це стрім. Но зараз ще ніхто не хоче заходити. Но в неї є чат. Кстати,
Не заходить.
Кстати, зала, я зайду через тебе, сорі.
Ні, тут
<laughs> Я хотіла своєму парню написати, щоб він зайшов через мене. Фу, щоб він зайшов на твій стрім, і ми двоє почули його голос.
21.
21 рік.
Ну, це точно правда.
Парень.
Да.
Як ти кажеш?
Будь ласка.
Ну, як ти це докажеш? Що йому 21. Він буде писати, що все, що він захоче. Ну, реально дійшов до кінця.
Зараз зайду.
Я прийшов.
Ото, дивись. Скільки тобі років? 21.
Я
Мені 21, ото він писав.
Ну, він не може знайти спав. А я думаю, 8 років.
Це ж правда, що тобі 7 років? Тобі 8? Тобі 21!
Я сейчас недоступен, детка.
Що ти йому написав?
Я ему написала вот это, он мне написал: «Я сейчас недоступен, детка».
Я сейчас не
Чекай, що ти зайти на стрім?
Да. Ладно, я хочу зайти через Ярика.
Ну ладно, так і ж буде з вами.
Ну, я вже цю гру не граю сьогодні. Давно вже, кстати.
Ну то що, пограю в ню?
Там да,
Да, I'm a legend Танос. Танос, Танос, можна сфоткаться?
Ні.
Нет, дебил.
<laughs> Нет, дебилизм. Ти поки вибереш нову гру, я в ню пограю.
Шанс, можна сфоткатися?
Нет.
Дебилизм.
Нет, дебилизм. Иди отсюда, чтобы я тебя не видел.
Нет, дура.
Бойся.
Танос, Танос, можно сфоткаться? Нет, дура. Ой.
О, що це за гра?
Ну, я чую через. Ну,
Як я поняла, то треба йти по досочці.
Да. Ну, вона провалюється.
Да.
Люба доска може провалитись. Особливо та, яка потліскала. Боже, що він мені пише? Ялик, ти англічан?
Ні, байдуже ще.
Споти.
Господи. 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 Чого ти так кажеш? Ловлю.
Дякую, Ялик, за те, що підтримуєш мене, щоб я не впала.
Він каже, що ти впала таким темпом.
Я не кажу, що вона впала. Давай.
Круто, що він це мені співає, і я тим часом сосредоточуюсь і не можу впасти.
Якщо тобі хтось говорить, то тобі
Нова ігра про Україну, таку ще ніхто не грав.
О, я хочу з ним.
Ну, понятно, я буду
Правда, мені тут машини.
Одарчин.
Да,
Що Ударчин Україна?
Да,
Чи? Нічого не поняла.
Одарчит. Удар. Р, Р. Чит.
Удар Р, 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 Чен.
Удар, удар, г, г, г.
Тут я не вмію вашу букву вимовляти. Чого ти мене
Соля сказала Одарчит.
Ти не вмієш нашу букву Л вимовляти.
Не вмію. Та не Соля!
Та що?
Г.
Соля,
Я не вмію букву Г.
Соля, як завжди, Соля, як завжди, з усіх іздівається.
Та блін, Лера, куди ти поїхав?
І на мене машини нема, ти куди йти?
Короче, не поїхав.
Ну, просто
Авто ігла. Авто.
А, ні, вийти звідси. І так нікого немає грошей.
Як звідси вийти?
Быстро таку машину сісти.
Help me! Як звідси вийти, Ялік? А.
Так.
Ялік, почекай!
Ну, тут, кстати, вийшло масштабне оновлення, так що шевеліться. О. Пока-пока!
Почекай!
Це не моя машина, це якийсь дядько. Ну, там повернете наліво, будете йти прямо, прямо. Потім знов повернете наліво.
Потім куди повертати далі?
Я поки вкраду.
Сюди наліво?
Зараз я вкраду у нього машину, почекай. І по вас. А, блін. Треба буде здохнути.
О, я теж здохну, я на спавн. Мене глючить.
Мілані,
Ну, Ялік.
Удалч. Так. Міланя, оце наш будинок буде. Що я Аня в нього не можу зайти. Ну, не буде.
<laughs> Давай що ти скажеш. Ой, ой, майже не здохнули. А ти в курсі, що я відео знімаю? І потім це треба буде.
Видалила быстро.
Я просто не хочу, щоб його нік знали. І потім
Это его ник. Здравствуйте, вот это его ник. Запомните это.
Видалила быстро.
<laughs> Ні. Ладно, ладно, видалю, ну всі вже запомнили.